Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, був сьогодні на базарі і так мені попали на глаза синенькі баклажани. І мені так захотілося чогось, ну, знаєте, згадав, захотілося мені квашених баклажанів приготувати. То я вирішив купити і приготувати, от придбав два кілограма. Думаю, зроблю і вам покажу. Тож готуємо сьогодні квашені баклажани. Поїхали. Ну, я сказав, в мене їх два кілограми, тут я три штучки так для показу виклав. То що ми робимо? Беремо отак от, ну, відповідно, плодоніжку відрізаємо, але ну, будемо розрізати тільки не до кінця, не до кінця, отак от. Беремо і отак от надрізаємо. Залишаємо простір для фантазії. <laughs> Поїхали. Так робимо з усіма. Друзі, ну ось мої всі баклажанчики, як ви бачите, я так їх понадрізав, не до кінця, як я казав. Ну і тепер нам їх слід відварити у киплячій просоленій воді, такій, знаєте, розсол такого роду буде на два літра води шістдесят грамів солі. І коли вона закипить, то тоді ми покладемо ці баклажанчики мої і відваримо сім хвилин, друзі, не більше. сім хвилин достатньо, абсолютно. Друзі, як ви бачите, в мене вода закипіла, тому поміщаю туди свої баклажанчики. Нагадую, що на сім хвилин, тільки сім хвилин. Друзі, в мене баклажанчики відварилися сім хвилин, тому я буду зараз їх так от доставати. Вибачте, я тут противень підготував для себе. Баклажанчики просто в кадр всі не поміщаються, я просто кастрюльку поставив і тут буду їх викладати. Викладаємо, даємо охолонути їм. Друзі, коли баклажанчики трошки охололи, їх слід покласти під гніт. Ну, просто зверху гніт поставити, розумієте? Отак от, я думаю, мені буде достатньо. Ну, я буду гнітити, в мене такі блини з-під штанги є. Тут у мене два з половиною кілограми. Можете просто якусь банку з водою поставити чи ще якось. І будемо ставити до повного остигання, поки вони не охолонуть повністю. Друзі, для заливання наших баклажанчиків готуємо простий розсіл. От у мене тут літр води, додаю я сюди сімдесят грамів солі.
І декілька, ну, у мене тут маленькі, розумієте, тому я додаю тут п'ять в мене листочків лаврових. Якщо у вас будуть великі, можете там три сміливо додати, або навіть і два. Буде цього достатньо. Ну і ждемо, поки закипить. Друзі, ну а поки охолоджуються наші баклажанчики і готується кріп для їхнього заливання, то ми підготуємо таку суміш для пересипання під час квашення. То, що я підготував, ось подивіться, друзі. Тут у мене дві головки очищеного часнику вже є, п'ять гострих перчинок таких, ну я вибрав зелені на цей раз. І от такий, ну, пучочок зелені в мене є, ну це в мене петрушка. І ще чорний перець. Отаку суміш я буду використовувати. Тож зараз підготую, все я наріжу, крім часнику, часник я просто подавлю, ви розумієте. Тож поїхали готувати. Як ви бачите, друзі, в мене вже все готово, суміш моя. Я от буквально перемішую до такої однорідної маси, і все буде класно. Друзі, ну що ж, мої баклажанчики охололи, вони трошки пригнітилися і можна з ними працювати далі. Отак от беремо баклажани, такий здоровенький візьму. Відкриваємо в місці розрізу. Ну і насипаємо нашу суміш, насичуємо, щоб він у нас був ароматний і смачний. Ну, закриваємо і відповідно складаємо в одну із посудин. Я буду використовувати ту ж саму кастрюлю. Я в ній буду викладати слоями один слой своїх баклажанчиків, потім буду пересипати зеленю петрушки і насипати чи накладати слідуючий слой. Таким чином викладаємо. Друзі, ну якщо вам видно, я ось так виклав. У мене вийшло тільки всього лише два слої. Слой баклажанів, потім петрушка і знову слой баклажанів. Ну і петрушечкою зверху переструсив. Тепер що робимо? Будемо фіналізувати. От у мене такий набір є для консервування, я б сказав би. Да, це в мене тут кріп, ну і листя хрону. Тож отак от зверху їх викладемо, також сюди. Ну і тепер не забуваємо про наш розсіл, який ми підготували, він вже охолов. Холодним розсолом заливаємо. Все це наше діло, нашу справу. Ну і тепер отак от я трошки тарілкою, можна сказати, також пригнічу. Отак от попридавлюю. Ну і поставлю в холодильник на п'ять діб, друзі. На п'ять діб треба поставити, щоб, ну, у нас усе зробилося так, як потрібно. Тож залишаємо в холодильнику на п'ять діб. Друзі, в мене минуло п'ять діб. Я думаю, мої баклажанчики вже проквасилися, вони готові. Тому можемо на них подивитися. Ну і будемо сьогодні дегустувати відповідно. Тож, друзі, от тільки дістав, тільки зняв кришку. Ще не знаю, який тут результат у мене. Ще не дивився. Зніму тарілку.
Так. Ну, аромати, друзі, <laughs> точно такі, як я і хотів. Розумієте? Дістану зараз тут вам один баклажанчик покажу, які вони є в остаточному вигляді. Ну, от такі, друзі, от такі в мене баклажанчики. Ну, зараз я підготую невеличку презентацію для краси, ну і будемо дегустувати. Ну що ж, в мене всі очікування закінчені, тепер я можу продегустувати і вам, на жаль, тільки розповісти про свої враження від смакування моїх квашених баклажанчиків. Тож, друзі, отакі баклажани в мене вийшли. Ну, ви розумієте, що при подачі на стіл їх подають у вигляді, ну, я б сказав би, салату, так? Нарізають такими міленькими шматочками, додають, ну, зелень в мене вже була присутня, я перекладував, пам'ятаєте, петрушкою. Додають півкільцями цибульку, ну і запашна олійка йде до такого салатику, знаєте. І в такому вигляді можна подавати на стіл. Ну, не цілими ж, хоча я тут два цілих так для прикладу поклав, у мене два цілих баклажанчики присутні, але ж. Що скажу? Ну, в закінченому вигляді, друзі, ну, виглядає просто клас, супер. Зелень присутня, цибулька така, знаєте, білизни якоїсь додає, виблискує запашна олійка. Ну і аромати просто вбивчі, друзі, ну просто вбивчі, слина виділяється <laughs> безперешкодно і безперестанно, вона йде, йде, йде. Хочеться просто куштувати і куштувати. Тож давайте спробуємо, для цього ми зібралися. Так якось хочеться, знаєте, друзі, і цибульку теж захватить. Ну, такий шматочок я взяв. Клас. Друзі, я не сказав би, що вони солоні. Можливо, комусь здалося, знаєте, що багато солі забагато, тому що там кип'ятили ми їх, сімдесят грамів солі додавали, потім вже коли вони квасилися, шістдесят грамів солі. Ні, не багато солі. Я б сказав би навіть, що вони дійсно малосольні якісь вийшли, знаєте. Ну, я похарактеризував би їх так. Малосольні такі баклажанчики вийшли. Але ж, друзі, ота начинка, яку ми додавали всередину, вона зіграла свою роль на всі сто. Е, присутня і перчинка, класно присутня. Часничок відчувається. Ну просто супер, друзі, просто супер. Баклажанчики м'які, вони проквасилися сто відсотків, сто відсотків проквасилися. Просто супер.
Нічого додати. Ну, а оскільки в мене вийшов такий класний рецепт, в мене все вийшло, я приготував, мені подобається, тому не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові. Під таку закуску, ви розумієте, неможливо просто стриматися. За ваше здоров'я, друзі. Ну і скоріше нашу закусочку. О. Так взагалі <laughs> бомба. Тож готуйте, ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Дивіться, чекаю від вас вподобайок, підписуйтесь на канал, чекаю від вас ще коментарів, відгуків на мої відео. Тож долучайтеся, ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!